В Україні набирає популярності фундук, щеплений на ведмежому горісі. Це вже не просто кущ, це фундукове дерево довговічне. В Україні зустрічаються екземпляри 40-річні. Як то дерево на пару поколінь. Це сорт барселонський. Це друге таке плодоношення, дерево ще не набрало повноцінного сили плодоношення. На ведмежому горісі горіхи більші, врожайність також більша. Для порівняння фундук трапезунд, барселонський, каталонський, по-моєму, і дика ліщина. Ну, є з чим порівняти дику ліщину. Повинно бути в саду кілька дерев для переопилення. Зокрема, сорт Гале або Хале. Це сорт трапезунд, але перевантажувати такі молоді деревця не варто. Перші роки повинна нарощуватись деревина, горішки будуть потім.